Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Це 9-річний Тайсон. Кілька днів тому собаку повернули до Херсона. 2 тижні Тайсон був на лікуванні, розказує його власник Ігор.
Зараз йому прооперували, видалили пухлину, але чекаємо на аналіз на гістологію. Ну, лікар сказав, що в таких місцях не буває вона позитивна, негативна, скоріш за все, це онко. Із-за того, що йому 9 років не можна робити хімію жорстку, він не витримає, але є більш-менш лояльна через крапельниці і можна буде щось зробити.
Ігор говорить, на його думку, хворобу Тайсона спровокував стрес. Собака, каже чоловік, боїться гучних звуків, а під час обстрілів сильно нервує.
Сталося те, що почав просто тухнути потрошки, перестав гратися м'ячиком, що якісь забавки, нічого не робив, майже такий активний, і щось було не те.
Тайсон в родині не один, є ще 3 собаки і 5 котів. Кожна тварина по-різному реагує на обстріли, розказує Ігор.
Коли дуже сильні вибухи та прильоти, і близько обстріли були, він відчуває, починає панікувати, пригати на мене, на мою маму. Бачно, що по поведінці він дуже нервує, не знає, куди подітися. Інші так само наші собаки, реакція в кожного собаки різна. А я намагаюся просто спокійно поводитись, кажу, все добре, погладив, заспокоїв. І він просто біля мене сідає або лягає, і все добре. Згадайте просто Новий рік, салюти. Що коїли з тваринами? Скільки потім біди було? Тікають, стресують. Це тільки одна ніч, салюти, фейерверки. А тут же скільки воно продовжується і, на жаль, вони ж більше, ніж люди відчувають.
Найбільше, каже Ігор, страждають від вибухів безпритульні тварини.
Коли обстріли, вони ж не захищені нічим. Там стає найпростіше укриття. Безпритульні собаки, які там знаходяться, коли починаються виходи, вони туди усередину заходять. Вони розуміють, що там безпечніше.
Людмила – власниця кота Сені. Жінка розказує, вибухи і сирени вплинули на його поведінку. Він став боязким та тривожним.
Якщо сильно вибух, тікає, бідний, не може знайти собі місце, де заховатися. У нас стоїть шкаф такий, так он приоткривається, купе отак. І він туди залазить і сидить. І ніби коло мене полежить. От. Кажу: "Сенечка, давай Поцілується. Він цілується так.
Кота Людмила принесла на обстеження.
Не мог ни водичку попить, ничего покушать. И он вот так а, а делал. Вот. И глазочки у него такі були. Я її так носик міряю, будто бы не сильна температура. Думаю, ну що це? А да не дається ж мені посмотреть його.
Все, я поняла, давай мені зажим.
Ця кішка місяць живе у ветклініці. Тварина отримала контузію під час обстрілу. Власниця принесла її зі скаргами на агресію, розказує ветеринарка Світлана Старченкова.
Бабуся принесла і сказала, що вона збісилася і її дуже поцарапала, і вона нічого з нею зробити не може, вона вже тиждень не їсть, не п'є, нічого не це, то їй треба срочно приспати. Ми взяли її на обстеження, подивилися, да, в неї була повна втрата координації, розширені зіниці, вона не розуміла, де вона знаходиться, в неї не було ні слуху, ні зору.
У клініці розпочали лікування. На другий день тварина почала їсти та реагувати на голоси. Потім відновився зір. Забирати її додому власниця відмовилась, тому кішку лишили у себе.
Ми назвали її Матільда і як ще Сімба, <laughs> у нас два ім'я. Ну, так, вона і на те, і на те відкликається, але взагалі я її красуня часто називаю.
Ще кілька тижнів тому, розказує Світлана, кішка була налякана і не виходила з клітки. Нині щоранку зустрічає працівників ветклініки.
Вона дуже лагідна, вона дуже гарна дівчинка, взагалі. Ну, не знаю, кішки з різним характером є. Буває там агресивні на якісь дотики, щось там питаєшся, якусь маніпуляцію їй зробити, вухо залізти, агресують. А вона дуже лагідна.
Матільда Сімба повністю адаптувалася у новому помешканні і відійшла від стресу. Полюбляє, каже Світлана, коли з нею розмовляють і гладять.
Наразі у нас все зараз гарно, ми спимо, гарно їмо, гарно п'ємо і все добре.
Для підопічної, каже Світлана, шукають нового власника.
Дуже хочемо, щоб гарна була родина, ну, але ми прискіпливі дуже, тому да. Ми таке, щоб стресів не було, тому що ми не знаємо, як вона буде реагувати на там інших тварин, тому дуже б хотілося, щоб люди розуміли, що таке персидська кошка.
Власники тварин частіше почали звертатися зі скаргами на погіршення самопочуття та зміну поведінки у тварин. Коти та собаки, як і люди, страждають від обстрілів, розказує Світлана.
По началу війни взагалі дуже багато великих, крупних там порід собак просто померли від розриву серця. Якщо тварина емоційна така, особливо всі оці крупні породи собак, вони дуже більш емоційні навіть, чим середніх і менших порід, то я рекомендую зі своєї сторони Забирати їх все ж таки в хату.
Світлана опікується притулком для собак. Розказує, через постійні обстріли у частини її підопічних з'явилися розлади поведінки. Одні стали більш агресивні, інші, навпаки, спокійніші і відмовляються від їжі.
У мене в притулку було декілька собак, яким ми, на жаль, просто не змогли вже допомогти. Вони настільки були вже уражений мозок, що вони вже себе просто з'їдали в прямому смислі слова. На жаль, коли в них був цей приступ агресії не до навколишнього середовища, а саме до себе.
Найголовніше при контузії та стресі у тварин – вчасно звернутися до ветеринара, щоб розпочати лікування.
Якщо контузія, да, в перші дні намагайтеся максимально швидко звернутися до лікаря. Чому? Тому що потрібно застосувати протишокові оці всі препарати, які знімуть стрес і нададуть мозку більше кислороду, кисню. Якщо ви запустите цей момент, у собаки буде проявлятися, наприклад, судоми, агресія. При цьому вона не буде пам'ятати про те, що сталося. Вона може вкусити власника.
Лариса розповідає, після одного з російських обстрілів в її собаки змінилась поведінка.
Ми просто в шокі. Лемуся, вона чи контужена, чи що. Вона, я її кличу, кличу, а вона як не чує. Лемусик. Вона вже і старенька така у нас, їй вже 11 років. Вона як не чує.
Вівчарки, розказує її власниця, діагностували контузію і знайшли уламок під шкірою. Аби тварина легше переносила обстріли, Світлана радить посадити її біля себе або взяти на руки. Якщо тварина живе на вулиці, то забрати її до будинку.
Візьміть її, прижміть, погладьте її, щоб вона побалакайте з нею спокійним тоном. Максимально покажіть, що вам не страшно.
Російська армія продовжує атакувати правобережну Херсонщину різними видами озброєння. 25 листопада під обстрілом був Дніпровський район Херсона. Загинув чоловік. В Антонівці через скид вибухівки з дрона поранена жінка. 26 листопада безпілотниками атакували Кіндійку, Антонівку, Берислав та Херсон. Наступного дня з артилерії обстріляли Білозерку. Загинула жінка. Також у Дніпровському районі Херсона травмовані дві людини. 28 листопада російська армія безпілотниками атакувала Білозерку, Антонівку, там є загиблий. У Дніпровському районі Херсона поранений чоловік. 25 листопада у Херсоні попрощалися з двома військовослужбовцями – солдатом Костянтином Біляєвим та штаб-сержантом Олегом Петровим. Обидва військовослужбовці загинули у віці 46 років. 28 листопада попрощалися з Віталієм Яцковим. Військовослужбовець воював на Херсонському напрямку. Йому був 31 рік.
Після масованої ракетної атаки армії Російської Федерації по Україні з 28 листопада знеструмлений Херсон. Водопостачання у місті організували за графіком. У місті працюють пункти незламності, де можна підзарядити гаджети, скористатися інтернетом та випити гарячого чаю. Станом на ранок 29 листопада на правобережжі області електроенергія була відсутня у 157 тисяч абонентів.